Станіслав Олександрович, ну, щойно завершилась гра двадцять п'ятого тура. Харків програв один шість. Звичайно, доволі неприємний результат. На вашу думку, з чого він склався?
Заздалегідь я не очікував це, і приїжджаючи сюди до Здолбунова, я не думав, що ми так програємо, але це життя, те, що сталося на площадці, це вирок, я кажу вирок, який зроблений командою суперниці і, мабуть, нашим відношенням де якісь в підвалах свого життя, в коморках своєї совісті і принципів спортивної етики. Десь механізми, механізми відношення, механізми того, що де ти, в якій лізі і як і проти кого ти граєш, не дуже, не дуже гарно вираховуються моїми гравцями і, мабуть, в першу чергу мною. Тому що я розумію, що такий величезний рахунок, я би його так тенісний назвав, да, з великого тенісу, це говорить о величезній домінантності суперника. І по розвитку самої гри я б так сказав, що то, що сталося в кінці, воно накоплювалось, воно йшло до цього. І я, спостерігаючи за тим, що воно нарощувалось, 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 розумів, що ми разом на чолі зі мною щось трошки недопонімаємо цій лізі. У нас є якісь виборні результати, виборні ігри, де ми можемо якісь ще нюанси змінювати, але, мабуть, це до якогось статусу чи до якогось рівня якоїсь команди. Сьогодні Хмельницький був на голову вище, і в тій інтерпретації гри, яку він нам запропонував, він нас переграв в компонентах любих розмірів гри. Особливо мені сподобалось, що натиск той, який вони запропонували, вони його реалізували, мої хлопці помилялись, але у цьому якраз я і вбачаю величезну несуразність по відношенню статусності розміру, хто я і що я на площадці. Ваші люди вибираються із точок, як кажуть на, укра... на українській, ну, з точок, якщо на русском, соприкосновения, я не можу це слово подобрати. От. І получається, і, і, так стається, що ваші вилазять з цих точок, а мої не вилазять. І ці всі маленькі епізоди, вони накаплюються і приходять до того, що ці помилки, вони втілюються в один гол, в другий гол, в третій гол. І так воно все сьогодні потрошку накоплювалось, і так і сталося.
Ну, можна сказати, от ви в перерві щось, рахунок два один, робочий рахунок, щось ви там казали, якісь настанови. Тут двадцять п'ять секунд і рахунок вже три один, і це дуже впливає на гру.
Да, це дуже, я з вами згоден.
Тому що ми домовлялись, домовлялись, і я вже це не перший раз у своєму так з цією командою щось поношу, і так, і домовлялись, домовлялись, і закриваємо гру через двадцять п'ять секунд. Ми розуміємо, що Хмельницький вже взятий, тоді ця четвертий м'яч помилка у нас все це гра закрита, тоді ваша команда вже відчула впевненість, вона вже, так сказати, грала вже для себе, вона ще могла забити, я ж не... Я ж бачу, в мене очі є, я бачу, що вона ще п'ять могла забити. Да, тут у Едіка був у нашого Нагорного, там ще при рахунку чотири один, ми розуміємо, да, три один був ще. Ну це ж все так, А, Б, А, Б. Ну, ці наклонності, вони, так сказати, не вищитуються у грі. Ми маємо те, що ми маємо, і може це по ділам, як то кажуть. Ну, ми, нам дали, так сказати, по бокам дуже добре. Я сприймаю свою поразку, нашу поразку, так, як закономірну, але щось треба мені сідати з гравцями, щось може, може їм треба задуматись, може по рівню, по відношенню, тому що наче вони все працюють. І в мене ж немає претензій до їх. Я їх всіх поважаю дуже, знаєте, але якщо вже, знаєте, на Рубіконі, якщо ти приходиш на якісь величезні, як називаються ігри величезні, тому що вони в кінці сезону, вони статусні, вони вирішують вже місця. І вже локальні якісь задачі ти вирішуєш в окремо взятій грі. У нас є шанс до цієї гри, що був, що може і шосте зайнятися. Це ж те, куди підеш. Шанси вони завжди є. Але це ти приходиш на цей екзамен і дивишся, коли команда, яка Хмельницький, в яку ти наче, наче, але й закономірно наче переграв у Хмельницькому, але там більше була нічия. Тоді була домашня нічия, яка би зовсім лягла би на нічию, зовсім лягла б на нічию, а може ще й ми виграли, але ми умудрились програти. А сьогодні в третій грі статус-кво, як кажуть, вирішений був в статусі. В екранізації, в екранізації дуже гарного фільму «Калина красна», там Проскудін Єгор є такий герой цього фільму, і він приходить до хати, і жінка, тобто майбутня, наступна жінка йому каже, а він з, з, звільнився з тюрми, і жінка каже, а от візьми кольцо на мої. А він подивився на неї і каже, вся сім'я дивиться на цей процес і каже, опускаю все нижче і нижче, далі нікуди. Тобто, невже в мене Люба каже, я якась поберушка, що в мене нема грошей покупити, купити ці кольцони. Так і в мене. Невже я своїми хлопцями заслуговую такий рахунок? Але якщо бути справедливим, то треба поважати дуже суперника. І якщо він так виграв, значить він того достоїн, він це вміє і він це зробив.
Ну, до плей-офф ще майже місяць. Помилки ви бачите, напевне, є ще напрацювати, щоб плей-офф вже команда більш гідну гру демонструвала.
Але я, я ж реаліст, я багато бачив. Ні, ні, я, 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 я в підвал не прячусь.
Ну, приреченості, приреченості нема.
Ні, я, ні, в мене нема, в мене ніколи не було і нема. Але є речі, котрі я розумію, і якби зрозуміли мої хлопці те, що я розумію, хоча б на процентів двадцять п'ять, може б у нас була б сьогодні якась бойова б якась поразка. А так, деякі речі, ну, разом на чолі зі мною не розуміє.
Дякую за ваш коментар. Дякую.
Дякую.